Не по-людськи якось це все виходить, ой, не по-людськи. Як то так не хотіти нас лишити в спокої? Аж ні, причепилася, мов п'явка, а син мій молодший за неї на 5 років, дитина така добра, і та й скористалася. Маю двох синів, як соколів, Дмитра та Мирона. Дуже їх люблю і душі не чую. Була певна, що матимуть вони добру долю, бо я ж їх нічого поганого не вчила. Але ж ні, таки примудрився Дмитро свою жінку з дітьми покинути та на чужині зостався з іншою. Я не дуже любила Оксану, бо вона й не давалася любити. Завжди якась холодна, без усмішки, ввічливо кивне і ні обійме, ні приголубить. Щось спитає кілька слів, так само й розкаже кілька слів, вже й по розмові. Далі хоч бери й мовчи. Порадилися вони з Дмитром, що той поїде на заробітки, а вона буде вдома з дітьми, моїми любими онуками Софійкою і Марічкою. Одній 6, а іншій 3 роки. Вона ніде не працює, а доглядає за дітьми, бо й сам Дмитро казав, що діти ще мами хочуть, а грошей він на всіх заробить. А тут вже й прикро стало, бо діти підростають, гроші, мов пісок, все мало і мало, от і вирішив, що треба їхати за кордон і там заробить більше. Поїхав він, не було десь рік і вже казав, що от-от приїде, а далі знову лишився, бо робота попадалася хороша і грошовита. Оксана чекала і вкладала гроші в квартиру, вже й виплатила всю і почала робити ремонт. І тут до мого молодшого Мирона вчепилася. Поможи, бо ти краще знаєш, що купувати, щоб і якісне, і не за всі гроші, бо ти ж ремонти людям робиш. От Мирон і почав їй допомагати потроху. Там пошпаклює, там плитку поставить, там двері зробить. Вже так пішло, що перейшла Оксана з дітьми жити в місто, а Мирон в неї живе та ходить на роботу. Що тут такого, думала я собі, працює хлопець і не тратить гроші на оренду житла, та й Оксані добре, бо ж самій жити то ж оскомно. Наче все добре на вигляд, але насправді все було геть не так. Коли Дмитро й після третього року не приїхав додому, то вже Оксана не витримала і все йому розказала. Зізнавайся, не тримай мене тут за бозна що. Чого ти додому не їдеш? Вже все готово, квартира, ремонт, ми тут. Тоді він і зізнався, що не хоче їхати, бо там йому добре з усім і має жінку, яка йому ліпша за Оксану. Вона так розізлилася, що не хотіла нікого з нас бачити через такі Дмитрові слова, навіть Мирона. Сказала, аби йшов туди, куди брат його, і закрила перед ним двері.
Краще б він пішов був, для мене краще. Але ж ні, сів собі на коврик біля дверей і сидить. Оксана через якийсь час виходить, а він під дверима. Ти чого не йдеш? Питає його. А чого я маю йти? Як мій брат стратив розум, то чого я маю за нього відповідати? Мені з тобою добре жити, і я хочу, аби так було й надалі. Я тобі нічого поганого в житті не зробив і не зроблю, сказав він. Тоді та щось собі подумала і впустила його. Але ж як вони тепер живуть, от для мене запитання. Я синові кажу: Мироне, то не гарно отак жити з жінкою брата в одній квартирі. Мамо, не гарно жінку з дітьми залишити, а жити отак, як я, то цілком можна. Отак він тоді мені сказав, і все. Я потерпала, бо ж усяке може бути. І таки сталося. Приїхала я до неї онуків побачити і побачила, що вона при надії. І то так, що вже видно. То від кого? Питаю. Від вашого сина. Каже, і нагло в очі дивиться. Я аж остовпіла. Отак і вийшла з хати, і тепер не знаю, як то все має бути, бо то все не є нормально. Підпишись, підтримай українськомовний контент.